Перше, я хочу всіх привітати і подякувати організаторам за цю чудову можливість. Це така нагода, вона якби, не знаю, подвійна чи потрійна, можливість, ну, підготуватися і щось розповісти, почути. Не так багато в наші часи взагалі якихось наукових подій відбувається. Мене чути взагалі? Мені чути добре? А побачити вас і почути і тих, хто в Zoom, і тих, тут, хто наживо, і взяти участь у живому спілкуванні, а також зустрітися з Олегом, тому що ми живемо в різних містах, і це чудова нагода, ми з ним ще подискутуємо, вже трошки подискутували, ще подискутуємо. Тут така тематика, що ну, от я повернусь до нашого анонсу, який був, що тут цікаво, що вважається, в принципі, що свобода волі – це така, я про свободу волі більше на це акцент зроблю, що свобода волі – це здатність людини діяти згідно зі своїми бажаннями, цілями на основі знання про об'єктивну реальність. От, але, і, ну, в принципі, якщо ви подивитесь ретроспективно, філософи, які там писали там, навіть в останні роки, тим більше там 50-100 років, я не кажу, що ця проблематика, вона, в принципі, дуже давня. То саме так і трактували, скоріше йдеться про якісь, коли обговорюють свободу волі, йдеться більше про раціональне наше рішення. А от у нас з Олегом то спільна позиція зовсім інша, що в принципі ці речі цікаво відслідковувати на рівні несвідомого. І тут, якщо Олега акцент на, ну, і він знає hardware на фізичному, на фізіологічному рівні, то мій рівень концептуалізації цього це скоріше такий психологічний, психоаналітичний. Я це на цьому рівні спробую це трошки поміркувати про цю проблематику. Взагалі ця проблематика, от свобода волі, я буду акцентувати, поки що там нічого такого в тексті немає, що треба читати, там далі будуть, можливо, дефініції, і я на них зверну увагу, щоб люди могли подивитись очима, щоб не тільки з голосу. Зараз просто таке вільне виклад. Там Хочу сказати, що ця проблематика, вона має вихід на декілька серйозних метафізичних теорій, які і сьогодні актуальні, скажімо, в аналітичній філософії. Це теорія каузальності, це теорія особистості, це теорія неіснуючих об'єктів. І от я хочу підкреслити, що до цієї проблематики, якщо ми приймемо тезу Фройдову, власне, про раціональність несвідомого, про якийсь такий еволюційно сформований і навіть, я б сказав, логічний характер. Я от прибічник такого припущення, ну, яке має певні підтвердження, завжди, це завжди дискусія, але ну, так, принаймні, мені здається. Так от до цієї проблематики і до несвідомого, до несвідомих процесів, і до теорії мотивації, скажімо, теорії свободи, застосовані різні сучасні некласичні логіки. І оце цікаво, тобто я логік. Може бути застосований логічний аналіз. Я сьогодні нічого не буду про логічний аналіз, але просто для нашого загального розуміння, що насправді мене цікавить найбільше саме це. Почну з
Почну з.
Є, уявімо собі, є такий чоловік, якого звати Марвел. Ця людина, значить, ще маленьким хлопчиком він жив на занедбаній фермі свого батька в Іллінойсі, далеко від великих міст. А вони з батьком, от давайте уявімо це собі, оцю картинку, це важливо. Вони з батьком здебільшого жили там разом. Батько піклувався про Марвела і водночас контролював його. Ну, так буває часто. Таке поєднання ніжності та контролю створювало для Марвела відчуття безпеки. По неділях батько брав Марвела до найближчого містечка, на морозиво. Але тільки за умови, якщо маленький Марвел заслуговував на таку винагороду своєю поведінкою. Марвел був щасливий на батьківській фермі в Іллінойсі. Сьогодні Марвелу вже за 40, він самотній. Дивлячись у дзеркало, він бачить все більше рис свого батька. Марвел має ніжність в себе всередині і носить її в собі. А ще він має надію, точніше фантазію. В психоаналітичному сенсі я потім поясню, що це таке.
Що колись у нього буде хтось, про кого він піклуватиметься. Одного дня Марвел заходить до зоомагазину і купує там гладкошерстого хом'яка. У хом'яка пухкенькі щічки. Точнісінько, як у маленького Марвела на дитячих фотографіях. Він також купує клітку для хом'яка. З цього дня життя Марвела змінилося, бо тепер у нього є про кого піклуватися і кого контролювати. Його мрія здійснилася, Марвел внутрішньо повертається на батьківську ферму. Трошки, от тут я надам, замість того, щоб давати багато теорії, я спробую надати такі пояснення психоаналітичні. У тій історії, я тут ґрунтуюся на теорії об'єктних стосунків, це не Фройд, це інші часи, це теорія об'єктних стосунків. У цій історії батько Марвела і хом'як є зовнішніми об'єктами. А тоді як внутрішні об'єкти – це фігура батька і маленький Марвел. Фігура батька, ну так, щоб ви зрозуміли, як це може бути приблизно. Фігура батька має деякі, але не всі характеристики реального батька Марвела. Наприклад, ця фігура може бути суворою і справедливою, але не бути фермером. Взагалі, ну там випало. Крім того, фігура батька може мати риси, яких ніколи не мав справжній батько. Зокрема, у несвідомих уявленнях Марвела він може носити старомодний капелюх директора сиротинця, в якому Марвел жив після смерті батька. І розмовляти в такій якійсь підступній манері, подібно колишньому босу Марвела. Ну, такий внутрішній об'єкт, там сконденсувалися такі риси. Так само маленький Марвел може мати незграбну поставу молодшого брата Марвела Саймона, який, як і Марвел, у дитинстві мав пухкі щічки. І беззахисну посмішку колишньої дівчини Марвела Емми, про яку Марвел ніжно піклувався, і яка, врешті-решт, не витримала його контролю і кинула його. Таке поєднання характеристик різних реальних осіб називається в психоаналізі згущенням або конденсацією. Це відмітна риса внутрішніх об'єктів. Внутрішні об'єкти дорослих людей зазвичай конденсовані. Вони не є прямою репрезентацією чи прямою інтроекцією якихось реальних людей чи чогось іншого. І ще, ну тепер підемо трошки по термінології, щоб ви відчули цей психоаналітичний, не знаю, що, смак.
Ні, ми спочатку підемо взагалі про несвідоме. Несвідоме мислення або первинний процес. Це термін Фрейда, первинний процес. Це послідовність ментальних операцій. От ви можете тут уже бачити ці такі приблизні визначення. Це послідовність ментальних операцій, що відбувається завдяки неконтрольованим каузальним механізмам, неопосередкованим, ну тут з відбінками щось у мене не дуже, неопосередкованим жодною раціональною рефлексією чи перевіркою реальності. Тобто в цьому плані от недоступність для свідомості не є обов'язковою ознакою несвідомого. Це не значить, що воно... Ми можемо більше чи менше усвідомлювати ці якісь... Але важливо, що воно відбувається поза нашим контролем. У мене несвідома інтенційність. Що таке інтенційність? Інтенційність – це спрямованість психічних станів на об'єкти, зокрема і на стани речей. Приклади інтенційних ментальних станів або інтенційних установок. Переконання, знання, бажання, різноманітні емоції. Тобто, зазвичай от, психологічні установки, інтенційні установки, вони розподіляються, вони бувають на групи. Да? Бувають когнітивні, це як знання, переконання, це про щось, або ми віримо, або знаємо, або переконані щодо чогось. Є волітивні або конативні, це різноманітні бажання, прагнення, там, скажімо, можливо, інтенції, хто вірить в інтенції. Ну, і емотивні. Емотивні установки – це різноманітні емоції. Любов, ненависть, страх, радість. Так от, несвідома, ну, в чому специфіка несвідомої інтенційності? Несвідома інтенційність – це якраз інтенційні установки несвідомі, це такі ментальні стани, в яких наш внутрішній, ну, скажімо, ум, ми не будемо говорити розум, да, спрямований саме на внутрішні об'єкти, приклади яких я вже трошки наводив. І от в ці несвідомі установки, вони, послідовність цих ментальних станів, вони створює, ну, скажімо, складає основу несвідомого мислення або первинного процесу.
А несвідомий аспект інтенційності проявляється в первинних психологічних установках. Це несвідоме бажання, фантазії та потяги. Тут важливо, ну, там по-різному, є інше. Є там переконання також первинні несвідомі. Це досліджено, є теорії, є навіть це розроблено, навіть в філософії, і на основі, якби є психоаналітики з філософською таким освітою, які це описали. Внутрішні об'єкти, давайте уточнимо, що це. Ні, спочатку фантазія. Фантазія – це базова несвідома когнітивна установка, яка не потребує перевірки реальності, а сама створює альтернативну реальність. З фантазіями у чистому вигляді ми стикаємось у снах, у психотичних станах, а також у психіці маленьких дітей. Водночас фантазії забезпечують безперервність внутрішнього світу і є підґрунтям нашого психічного життя. Тобто фантазія – це те, що нас супроводжує завжди і створює таку нитку нашої особистості, тягне її крізь життя. От, і вони починаємо. От це фантазія в специфічному сенсі, це не просто якась фантазія в повсякденному сенсі. От така фантазія. Внутрішні об'єкти – це фігури наших фантазій. Скажу, я тут глибинних написав, ну хай буде глибинних, річ у тім, що не кожна фантазія має справу або породжує, або змінює внутрішній об'єкт. У ранньому дитинстві ці фігури – це інтерналізовані фігури батьків та інших емоційно значущих осіб. У період дорослішання і дорослому віці сфера внутрішніх об'єктів індивіда може збагачуватися за рахунок будь-яких зустрічей, що мають достатню емоційну або психічну інтенсивність. Процес поселення внутрішніх об'єктів у свідомості називається інтерналізацією або інтроєкцією. Тобто от ми закохались сильно, і там щось трансформується в наших внутрішніх об'єктів, і наші фантазії трансформуються, наприклад, да? Якісь ще стосунки значущі, важливі. Там ми про когось глибоко піклуємось, чи хтось, ну, якби ми в роль батька чи матері виконуємо, чи навпаки, хтось щодо нас подібну роль виконує, щось там змінюється. Бо це певною мірою повертає нас до базових цих дитячих фантазій. Внутрішні об'єкти стосунки між людиною та її внутрішніми об'єктами – це когнітивно-афективні, тобто там є когніція, є емоція. Це когнітивно-афективні психологічні структури, що походять від раннього досвіду взаємодії зі значущими іншими. Внутрішні об'єктні стосунки організовують весь наш досвід і структурують несвідоме. З погляду теорії об'єктних стосунків, значна частина несвідомої діяльності розуму засаджена в його намаганнях спроєктувати внутрішні об'єктні стосунки назовні і відтворити їх у міжособистісних стосунках.
Ми когось, ну, тут різні, от, можуть бути love objects, можуть бути там hate objects, fear objects. Але ми їх носимо з собою, і ми їх принагідно задоволенням, наша система несвідомо зацікавлена в тому, щоб ми спроєктували, щоб ми боялись не чогось незрозумілого, абстрактного, а краще конкретну людину. Ну так влаштований цей свідомий процес. От трошки про ментальні операції все ж таки несвідомі. Перенесення або трансфер – це первинна ментальна операція, що ґрунтується на об'єктній природі розуму та його потреби в екстерналізації, от те, що я зараз сказав, внутрішніх об'єктних стосунків. Трансфер пов'язаний зі створенням фантазії тотожності між внутрішнім об'єктом і реальною людиною або річчю. Перенесення часто відбувається, коли людина сприймає емоційно заряджені відмітні властивості свого внутрішнього об'єкта в реальному зовнішньому об'єкті. Ну от, побачив хом'яка Марвел, а він схожий на маленького Марвела. І він переносить цей об'єкт на хом'яка. І тут відмітна ознака, чи як відмітна властивість – це оці пухкі, от пухкі щічки, якби торкнув Марвела. Здатність несвідомого розуму ототожнювати, це не я придумав, от здатність несвідомого розуму ототожнювати речі на основі спільних властивостей розглядалася багатьма психоаналітичними авторами, особливо тими, які розглядали несвідоме мислення, його логіку, скажімо. Оця логіку несвідомого, це і Ігнасіо Мате Бланко, це і, підкажіть, ну добре, ну, значить, ряд психоаналітичних авторів, які про це писали, по-різному називали, але йшлося от про такі відмітні ознаки. Ми помічаємо це, і це якийсь тригер спрацьовує. А ще є зміщення. Зміщення – це зсув об'єктної інтенційної установки. Наприклад, бажання, думка або емоції з одного об'єкта на інше. У нашому прикладі, от у дорослого Марвела є якесь співчуття до того маленького Марвела, якого він може пам'ятає, може ні, співчуття є. І є страх, що цей маленький Марвел залишиться без батька. І коли він бачить хом'яка, він лякається, що цей хом'як пропаде. Тому що він такий, як маленький Марвел, а як же він без піклування, той хом'як?
От такі от несвідомі операції, які можна навіть моделювати логічно. Тепер все ж таки наша тема свобода волі. Свобода волі зазвичай концептуалізується за допомогою двох принципів. Принцип альтернативних можливостей – агент має можливість вибору між різними способами дії. І принцип самодетермінації – агент реалізує в дії свої прагнення, бажання. Прагнення, бажання ми зараз не будемо розрізняти надто. В принципі, є багато отут різних теорій. Вони по-різному комбінують ці два принципи, щоб постулювати, що таке свобода волі. Дуже по-різному. Вони можуть відмовлятися від одного з цих принципів на користь іншого. Відповідно, от позиція в дискусіях про компатибілізм і інкомпатибілізм, вона якби робиться на основі цих індивідуальних преференцій. Тому це таке поле тут, як один мій позитивістський налаштований студент каже, що це поле тотальної невизначеності, оце все, свобода волі, що це за предмет. Ну, правда. Тому це можна по-різному уточнювати. От мене цікавить, я сьогодні хочу поміркувати над ідеєю Гаррі Франкфурта, який був, це такий дуже помітний автор, до речі, компатибіліст. Я не впевнений, я, мабуть, не компатибіліст поки що. Хоча я більше як індетермініст, скоріше, тому мені все одно про компатибілізм. Так от, у Франкфурта є така ідея, це його стаття давня дуже, але вона досі дуже багато цитується. Стаття 71 року називається Free Will, Freedom of Will and the Concept of the Person, так здається. І у нього така ідея, що він відрізняє вільну дію від свободи волі, від вільної волі. Вільна дія ми можемо щось хотіти зробити, але не зробити через обмеження фізичні. А от коли ми говоримо про свободу волі, це інше, каже Франкфурт, і каже, що свобода волі, це мати свободу волі, це мати можливість прагнути того, чого ми хочемо прагнути.
Такий, або прагнемо прагнути, можна так сказати. Такий підхід призводить до ієрархічного... То, розумієте, в чому річ? От якщо ми пояснюємо, це ж, якщо бути трошки, стати на позицію детермінізму, але, або принаймні такого компатибілізму, там хочеться пояснити нашу дію, нашу мотивацію, прагнення. Але ті питання, а звідки, а чи це прагнення, чи це твоє прагнення, чи це дійсно моє прагнення, от дійсно вільне, це може хтось накинув, чи нав'язала, чи зманіпулювала. І у нього от його думка рухається в цьому напрямку. Це не він один, він просто перший от, так поставив проблему. І це призводить до такої ієрархічної теорії мотивації, де є якісь поточні бажання нижчого рівня, першого рівня, а є глибші якісь цінності, які створюють. Це щось на кшталт, зрештою, самості або реального я. Виходить, що так влаштована людина, що в неї є якісь глибокі цінності, а є поточні бажання. І от якщо ці поточні бажання відповідають, добре, узгоджуються з вищими цінностями, то це є свобода волі, так каже Франкфурт. І є інші автори, які от слідують, виходить така ієрархічна теорія мотивації. Тобто тут вихід на теорію особистості. А тепер давайте, от ми трошки все концептуалізували, навіть в психоаналізі, в свободі волі, так, принаймні у нас склалася ілюзія, що ми це поле трошки так. Все ж, ну, на такому рівні, але я смію думати, що в мене непогано такий, це такий популярний вступ в цю проблематику. Модифікуємо приклад Марвела. От давайте я зараз загострю. Він, припустимо, що він, ну там уже нічого там, мабуть, немає цікавого. Я краще це скажу словами, потім переведу. Припустимо, що він взагалі йде на дуже серйозну справу, він для себе вирішив. Як раціональна істота зі свободою волі, він сказав, в мене сьогодні співбесіда щодо вакансії, я туди йду. Але він іде, іде, іде і бачить зоомагазин. Ну, просто проходить повз зоомагазин. І тут він бачить цього хом'яка. І щось в ньому стається, і він думає, він так дивиться, дивиться і думає, як же ця бідна істота Я мушу подбати про неї, вона пропаде. І тут це от фантазія, вона ж не завжди усвідомлена до кінця, але там така тінь, він може йому сон насниться ввечері, що там такий маленький Марвел, який був в абсолютному в розпачі, коли він втратив батька. І тут же цей хом'як, він саме в такому розпачі, як цей хом'як зараз, і, принаймні так здається Марвелу. І він відкладає, взагалі, може, втрачає цю вакансію, але він бере хом'яка, його купує, і дивно, що він щасливий. Ну, принаймні. Значить, що я хочу сказати? Що бажання нижчого порядку Марвела купити хом'яка може цілком узгоджуватися з його волею вищого порядку піклуватися про когось. Але тут воно навіть словами його, щоб висловити це бажання, воно глибше, воно мати бути в таких стосунках. Піклування і або бути батьком, або бути маленьким Марвелом. Він хоче там бути. І це його спонукає все кинути і зробити щось інше. Чи можемо ми сказати, що це бажання породжено вільною волею Марвела? І от моя теза основна, я вже можу сформулювати, що свобода волі існує на рівні несвідомого. От, в принципі, в мене є ще там.
Виключно, виключно.
Ні, не виключно абсолютно. Також, що свобода волі також існує на рівні несвідомого, не тільки в наших раціональних рішеннях. У мене є там якісь додатки, але це просто вже, якщо будуть питання, може я відповім. От, мабуть, все. Дякую.